Україна в період загострення кризи радянської системи. Головні дати. Період від середини 60-х до середини 80-х років в історії СРСР називають застоєм. Ідеологічним орієнтиром керівництва були положення програми КПРС, схваленої в 1961 році, згідно з якою до 1950 року у СРСР мав бути побудований комунізм. У цих умовах влада пустила в обіг термін «розвинутий соціалізм». Побудова комунізму стала справою невизначеного майбутнього. У масовій свідомості визрівало переконання, що, заговоривши про розвинутий соціалізм, партія визнала нездійсненість, утопічність побудови комунізму. Основною силою, що мала забезпечувати просування українського суспільства до комунізму чи розвинутого соціалізму, була КПУ. 20 квітня 1978 року за зразком Союзної Верховна Рада України ухвалила Конституцію УРСР – Конституція розвинутого соціалізму. Економічна ситуація вимагала негайних і глибоких економічних реформ. Великі надії покладалися на рішення березневого і вересневого 1965 рік пленумів ЦК КПРС. Мета – запровадження певних рис економічного регулювання. Косигінська реформа, як і називала за прізвищем голови Ради міністрів СРСР, могла дати певний ефект. Незважаючи на суперечливий і непослідовний характер реформ в сільському господарстві та промисловості 1965 року, вони деякий час справляли позитивний вплив на економіку. У 70-80-х роках для розвитку народного господарства України були характерні диспропорційність, затухання темпів, тенденція до стагнації, застою. Системна криза дедалі більше поглиблювалася під впливом особливостей функціонування господарства республіки. За рівнем життя Україна на початку 80-х років перебувала на 50-60-х місцях. Значення опозиційного руху. Незважаючи на малочисельність, дисидентський рух був реальною моральною та ідеологічною загрозою системі, оскільки формував і зберігав певні суспільні ідеали.
Правозахисники доносили до народу правду про справжнє становище в Україні. Завдяки їхній самовідданій боротьбі у громадській свідомості поступово утверджувалась думка про необхідність виходу України з СРСР і створення власної самостійної держави. Культура. Адміністративно-командна система не могла забезпечити науково-технічний прогрес, культурний, духовний і національний розквіт українського народу. Політичний курс на стабілізацію посилював ідеологічний диктат, зумовляв деформації, однак лише гальмував, а не зупиняв духовний розвиток суспільства.